А ти знала, що бджоли збирають не пилок, а енергію квітів? І вона може пробудити тебе зсередини. Колись я думала, що пилок – це лише частинка квітки. Але коли я спробувала, я зрозуміла, що це частинка життя. Це реально концентрат життя. В ньому мікроелементи, білки, вітаміни, мінерали. І це все, що не вистачає нашому тілу. А головне, він повертає блиск в очах і ясність розуму. Рецепт сяйво зберігай. 1 чайна ложка пилку, 1 чайна ложка меду і склянка теплої води. Випивай зранку, і ти відчуєш зовсім другий настрій. Розмішай і пий зранку як ритуал пробудження, тому що пилок – це не про солодке, це про силу бути живою. Пиши слово «краса», і я відправлю тобі гайд з безпечного омолодження у подарунок. На консультацію 3 дев'ятки. Підписуйся, в нас тут багато цікавого, коментуй, поділись з подругою, і якщо було цінно, став лайк.